Гончарство – это очень древнее ремесло, оно возникло очень давно, в эпоху неолита, если вы слышали об этом.
Так розпочалося перше знайомство із глиною вихованців літнього табору, що діє при клубі «Супермама». Малеча вже підготовлена і має свої уявлення про давнє ремесло.
Людина делает, у нее есть печь і педалі. Вона якусь штуку бере і крутить.
Це гончарний круг.
Да, гончарний круг. Вона його делает і делает глечик.
Супермама Олена зі своєю донею і одночасно асистентом Крістінкою пропонує почати з простого – зліпити з глини чашку або ж казкового змія. Яким він буде, залежить від фантазії кожного.
Він у мене буде з крилами з липкою для своєї бабусі. Бо я їй случайно розбив гончарний, ой, не, ну, глечик із глини.
Ліпити з пластиліну для багатьох дітей звична справа, а ось розім'яти глину непросто. Майстриня пояснює, зробити глину пластичною допомагає вода та тепло рук. Лише тоді вона стає слухняною.
Глина жива.
Для дитини творча робота з натуральним матеріалом має важливий розвивальний ефект, говорить керівник сімейного клубу.
Окрім того, що вона розвиває абсолютно всі свої навички і здібності, вона розвиває свою уяву, і це їй дуже-дуже-дуже потім допомагає. І коли вони можуть створити щось самі, да, для них це дуже багато має значення. Сьогодні Олена нам дає дуже велику і гарну можливість відчути, да, що це таке працювати з глиною.
Своїм витворам дітлахи радіють. У когось вийшов справжній горинич, а дехто був більш прагматичним і виготовив щось середнє між кухликом і змієм. Ноу-хау так і назвали – чашко-змій. Вікторія Лук'яненко, Ігор Грач. Новини Житомирщини.